В поліклініку мати принесла трирічного сина в стані клінічної смерті. Лікарі надавали першу меддопомогу, але дитина померла. Напередодні мама зверталася по медичну допомогу, бо припускала у сина отруєння. Оскільки підвищеної температури у дитини не було, лікар призначив амбулаторне лікування. Під вечір малому стало гірше. Швидку не викликали. Хлопчика принесли до найближчої поліклініки.
Була доставлена дитина в стані клінічної смерті. Надали допомогу дитині медсестра прививочного кабінету, плюс медсестра дільнича визвала на себе швидку допомогу, яка з'явилась дуже швидко. На протязі тридцяти-сорока хвилин допомога оказалась неефективною, дитина померла. Визвана була поліція, визвана була судмед, визваний судмедексперт, де дитину забрали на розтин, зробили розтин і взяли на гістологію органи. В даний момент немає ще відповіді.
На даний час за цим фактом розпочато кримінальне провадження, встановлюються обставини, призначено судово-медичну експертизу щодо причин смерті дитини. Попередньо йшлося про отруєння. Водночас працівники поліції перевіряють е, версії розвитку подій. З однієї сторони, надання необхідної кваліфікованої медичної допомоги, а з іншої – це виконання батьками обов'язків по догляду за дітьми.
Зараз правоохоронці з'ясовують всі обставини події та причину смерті дитини. Валентина Дорош, Дмитро Пархомчук, телеканал С К один.